Для багатьох, хто вивчає англійську мову, дієслово get може здатися досить заплутаним. А ви можете почути, як носії мови використовують його майже в кожному реченні, але що воно означає? Hi everybody! Мене звати Ines, і я вчитель англійської мови. І сьогодні ми поговоримо про використання дієслова get. Слово get є одним із найпоширеніших дієслів в англійській мові. Ви можете використовувати слово get окремо або з прийменником, щоб утворити фразове дієслово, а чи з дієприкметником у пасивному стані. Get має дуже різноманітні значення та використовується по-різному. А дехто може сказати, що це слово краще не використовувати у писемному мовленні, але це слово настільки корисне, що його важко уникнути.
You could get away with it.
As they can get away with.
I hope you get home sound and safe.
Однією з найскладніших сфер використання є те, як get поєднується з прийменниками для а, утворення фразових дієслів. Get є найпоширенішим дієсловом. В усному неформальному мовленні get можна використовувати майже кожної хвилини. І це досить зручно, тому що нам не потрібно вивчати багато дієслів, ми можемо замінити все одним тільки словом get. Це означає, що його можна використовувати багатьма різними способами. У словнику Кембридж наведено багато значень цього слова, і найперше значення – це obtain – отримувати. Але ми повинні пам'ятати, що в даному випадку мається на увазі отримувати щось не у подарунок, а отримувати щось, прикладаючи якісь зусилля. Наприклад, отримувати роботу. А також це може означати заробляти або купувати. He went to the shop to get some milk. Or we stopped on the way to get some breakfast.
Is you get an internship, you get a job, you get a promotion, you save.
Друге значення дієслова get – це receive. А, наприклад, get a gift, get an email, get a chance.
В цьому випадку get a chance мається на увазі отримати якусь можливість. Ще одне значення слова get – це прибувати. А з дієсловом arrive ми використовуємо прийменник in or at, а з дієсловом get ми використовуємо to. We arrived at the cinema.
Really arrive at my hotel room. As Joanna
Forty products arrive at every store in the morning.
Get to the hotel room and get the Wi-Fi password, which is usually very
Слово get в значенні прибувати використовується більше в усному неформальному мовленні. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Навчайтесь правильно та з задоволенням. Підписуйтесь на мій YouTube канал, також можна підписатись на мій Інстаграм і до зустрічі у наступному відео.